Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю Корупція інфо онлайн. Посилання в описі. Поцінювачка масштабної закупівлі майна та проросійської політики Наталія Королевська вже декілька тижнів розшукується українськими правоохоронцями за незаконне збагачення та уникнення декларування. Тим часом яблуко від яблуні недалеко падає. Її сина викрили на побудові фінансової піраміди, яку успішно вдалося прикрити. Так, за даними журналістів Бігус інфо, реєстратор компанії призупинив діяльність представництва Hitbit Music інкорпорейтед у міжнародному фінансовому центрі Астана. До складу директорів проєкту якраз і входив син екс-нардепів від забороненої О П З Ж Королевської і Солода Ростислав Солод. Він також є депутатом Краматорської міськради від тієї ж уже забороненої партії. Про зв'язок Солода-молодшого з проєктом Hitbit Music та саму фінансову піраміду стало відомо ще у жовтні двадцять другого. Ростислав Солод – двадцятидворічний депутат Краматорської міськради від партії О П З Ж. Він та його батьки Королевська та Солод виїхали з України дев'ятого лютого позаминулого року. І з огляду на їх відсутність на засіданнях В Р У та на сесіях міськради більше не поверталися. У другій половині вересня двадцять другого Солод опублікував на своїй сторінці Інстаграм фото зі спортзали. Журналісти Бігус інфо з'ясували, що воно зроблено у готелі Ріц Карлтон у Астані. Незабаром двадцять четвертого вересня він опублікував анонс запуску токена ейч бі ем на криптовалютних біржах CoinsBit та Azbit. А також рекомендував не пропустити цю подію. Hitbit Music – це проект музичної платформи, у якій ейч бі ем Group закликали інвестувати, купуючи токени. При цьому вкладникам обіцяли десятикратний прибуток. Окрім цього, у промоматеріалах ейч бі ем Group містилася інформація про наявність у проєкті реферальної системи та системи рівнів вкладників. Подібні риси, разом з обіцянками про надприбутки, є характерними для фінансових пірамід. Як з'ясували українські журналісти, Солод був присутнім на заході з нагоди лістингу токена проєкту двадцять четвертого вересня, а також координував підготовку виступу сі і о ейч бі ем Group Єгора Манукяна. Крім цього, на Zoom-конференції представників проєкту з інвесторами Солод представлявся як директор з техчастини. Також депутат неодноразово фотографувався з Серіком Уаліхіановим, представником ейч бі ем Group у Казахстані. Агентство фінансового моніторингу Казахстану наприкінці травня двадцять третього затримало ймовірного організатора піраміди Hitbit Music. Згідно з опублікованого відео, цією людиною був саме Серік Уальхіанов. Затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двох місяців. Розпочати досудове розслідування. За даними А М Ф, вкладники Hitbit Music віддавали організаторам проєкту готівку, сподіваючись отримати обіцяні дивіденди, але так їх і не отримували. Кількість постраждалих перевищує дві тисячі триста осіб. чотирнадцятого червня казахський реєстратор компанії призупинив діяльність представництва Hitbit Music, зареєстрованого у жовтні двадцять першого ем еф це а.
Як акредитована компанія. Підставою стало те, що реєстратор підозрює HitBit Music у порушенні низки норм чинного законодавства ем еф це а і їх діяльність може завдати шкоди ринку. Крім цього, комітет ем еф це а з регулювання фінансових послуг раніше двічі виносив попередження щодо HitBit Music у лютому та у липні двадцять другого. Обидва попередження були пов'язані з тим, що компанія публікувала інформацію у відкритому доступі, здатну ввести людей в оману і змусити їх повірити, що компанія уповноважена комітетом надавати послуги з консультування у галузі інвестицій або управління ними. Та навіть це, схоже, не засмутило сина Королевської, адже двадцять сьомого червня, коли росокупанти завдали чергового ракетного удару по Краматорську, в результаті якого щонайменше восьмеро загинуло, Ростислав Солод, як ні в чому не бувало, насолоджується життям у Дубаї. Поки його виборці гинули від ракет його спонсорів, юний депутат ніжився на розкішних пляжах, танцював на концертах і їв в елітних ресторанах. Схоже, Солоду-молодшому варто задуматися про складання повноважень, як це вже зробили його налякані батьки після викриття їх незаконної діяльності. Тим паче тепер же фінансову іграшку у сина Королевської та Солода остаточно забрали. Наймовірніше, нардепу, як і його батькам, тепер нічого не світить, а замість перспективи збагачення їм потрібно готуватися до понесення відповідальності та відшкодування накраденого. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.